Та колись і вітер пропаде. Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник?
Değerli sanatçılarımıza çok teşekkür ederiz. Bizi Orman katkısına.
Сьогодні на презентації першого безпрецедентного видання Лесі Українки маю честь представляти сьогодні команду синергійну, яка втілила цей проект. Це в першу чергу видавництво Magenta Art Book, невеличке, але ідейне видавництво, яке зуміло зібрати команду в найважчий час протягом двох років війни. Втілено було безпрецедентне видання під бомбардуваннями Харкова, під бомбардуваннями Києва було зроблено величезну роботу.
Дорогі люди прекрасної України, друзі Туреччини, дорогі брати, вітаю!
Чому Леся? Тому що Леся є лицаркою без перебільшення інтелектуального фронту. Це канон української літератури, який повинен бути невід'ємним спадком, який є невід'ємним спадком європейської літератури, світової. Це література поза часом, якою маємо честь і радість ділитися.